Вітаю вас, шановні! Проводжаємо дві тисячі двадцять п'ятий рік і будемо зустрічати новий дві тисячі двадцять шостий. У нас все по-домашньому, у нас все по-простому. Та і показувати, відверто кажучи, нема чого. Катюня зробила салат, те, що я вам казала, корейська морква, чорнослив, горішки. І вона ще додала гриби, шампіньйони мариновані. Я зробила такі яйця фаршировані, там печінка тріски, трішки шпротів залишалося. Думаю, ну не буду ж я їх в цьому році залишати. Думаю, хто візьме так, хто так. Картоплю стушила, салат з крабових паличок, хліб, узвар зварила. І в сільпо це не розпаковувала, щоб вам показати, купила, де воно тут? <clears throat> Нормально. <laughs> Ось такі три штучки нам якраз великий не захотіла купувати. Я купила, скуштувала, мені сподобався. От, один. Тому потім вирішила три взяти. І буде фруктова нарізочка, але це буде пізніше. Нічого такого. І картоплю швиденько підсмажила м'ясо, вона в своєму соку, як то кажуть, була. М'ясо, цибульку додала, моркву додала, чесничку захотілося, додала. Далі картопля, все воно обсмажилося, і потім десь пів чашки водички, спеції. І тушилося. Ось такий у нас новорічний стіл. Провели дві тисячі двадцять п'ятий рік. І так чомусь, не плануючи нічого, ноги саме нас понесли туди до Юрчика. Пішли, запалили свічку. Мені теж, не думаючи, дуже захотілося, щоб там стояв новорічний ліхтарик біля нього. Це перший новий рік без нього. Так, посиділи трішки.
Приходжу додому. Мої дорогенькі, в мене до вас питання, як ми це все вивозимо? Поясніть мені. Поясніть, я не знаю. Я дуже вдячна вам, що ви зі мною ділитеся. Я не буду казати, хто, якщо у вас буде бажання, ви напишете це в коментарях, хто і що. Але я про це не можу мовчати, я скажу. І ми повернулися, і на душі, дівчат, ну, це все по інерції, проводжаємо, зустрічаємо. І на душі, ну так. Ну, що ти поробиш, ну що ти зробиш? І тут від вас повідомлення. Несподівано на декілька днів син прийшов у відпустку і на Новий рік буде. І я читаю, і в мене радість. Щойно там сиділа, були сльози на очах, да? А тут радість, і я, і я дійсно, я радію, я відчуваю цю емоцію, я радію за людей. І через п'ять хвилин ще одне повідомлення. Брат знайшовся. І я знов радію. Там плакала, тут пла-, плачемо. Що це таке? Як ми це все вивозимо? Поясніть мені, будь ласка, я не знаю. А що, ну, що ти будеш робити? Ото таки вивозимо. Хто за нас це ще буде вивозити? І, до речі, зараз мої дивляться там серіал «Викрадення на Різдво» або Київ, Київстар ТБ, або Світ ТВ. Не знаю, на чому вони дивляться, у нас і то, і то є. Ну і через хвилин сорок нас вже будуть вимикати. <clears throat> Але ми будемо вмикати станцію, тому що, ну, зустрічати Новий рік хочеться там і телевізор включити, і що там привітання, чи що там буде, я не знаю. Ну, традиція ж така, мабуть. Ну, будемо зі станцією далі. І якщо вмикати телевізор, і не так надовго вистачає, якщо, ну, телевізор багато тягне. Але тягне, нічого, хай тягне. Хоча б там на півгодинки включимо.
Ми хочемо закінчення війни, але не закінчення України. Чи втомились ми? Сильно. Чи значить це, що ми готові здатись? Сильно помиляється той, хто так думає, і він, очевидно, за всі ці роки так і не зрозумів, хто такі українці. І народи. Слава Україні!
Героям слава!
Відбій повітряної тривоги.
О, о, це надо в туалет йти.
Вітаю вас, дорогенькі, у дві тисячі двадцять шостому році. Світла у нас теж майже сьогодні не буде. Ну, як не буде? Ем, з дев'ятої до шістнадцятої немає, потім з шістнадцятої до дев'ятнадцятої буде, а з дев'ятнадцятої до двадцять третьої знов не буде. І якось одноголосно кажемо, що будемо робити. Поїхали до нашого, то зараз поїдемо та й провідаємо. Якось ноги самі несуть і навіть не плануємо і не обговорюємо це одноголосно, розумієте? Сьогодні таке сонечко, приїхали зараз до нашого, і сніг так блищить, чи камера передасть, чи не передасть. Отакі нова реальність життя. О, Владь, дивись, там і сніг прибирають, чи то у своїх, чи то, я не знаю. Ні, це не у своїх, це чистять доріжки. Хвилина мовчання, мої дорогенькі. Шануємо пам'ять. Там ще хтось біля своїх. Дивлюся, і там люди, і там люди своїх провідують. Всю бабуся теж провідає. Привіт, хтось прапор оновив. Владик там свічечку зараз запалює. Там машиною приїздять люди. Тільки прапор де. І там машиною хтось приїхав теж. Всі до своїх. І ми теж.
Повішу панахидку. Може, хтось візьме. Щойно звернула увагу, що ось поруч будемо проходити, покажу теж дев'яносто третя бригада. Прапор. Так, що будемо йти. Все провідали, будемо йти. Ось вчора на щиті тридцять першого грудня був молодий двохтисячного року народження. Світла пам'ять всім нашим героям. І знаєте, що я хочу сказати? Мені байдуже і навіть краще, що настільки зараз в новорічних ілюмінаціях наше місто не прикрашено. Якось байдуже, але недоречно, але приємно, що військове кладовище, воно чиститься. Тут є плитка, коли ти приходиш, навіть дощ. І ті ілюмінації, якби у нас були, для мене на сьогодення це було б дуже тригерно, враховуючи нашу ситуацію. Хоча є ялинка і в міському парку, я вам показувала. Вона теж має бути, ну то а як же? Але дивіться, випав сніг і вже почищено. А ми продовжуємо наше життя. У нас сьогодні світла не буде, але відео обов'язково вийде о шістнадцятій годині. І яка б не була ситуація, ми завжди розберемося, знайдемо вихід з ситуації. Ноутбук у мене заряджений, Wi-Fi є, відео буде. Приїхали в місто, дванадцята година. Тут часи б'ють. Кажу Владіку, я піду в парк пройдусь. Він каже, я тебе одну не відпущу. І він пішов зі мною. Тим паче, все одно електрики зараз вдома немає. То підемо з Владіком разом у парк гуляти.
Ковзанка не працює, її зараз прибирають, чистять такою машиною. От за цю нашу ялинку я вам казала, неодноразово показувала. От. І добре, що така. І слава Богу, що без усіляких там зайвих. Якось так на сьогодення це добре. Знаєте, якось так гучно в парку, там музика від ковзанки, від радіо, а хочеться просто тиші. Ну, якось музику не хочеться, так трішки голова не сприймає мозок. У мене сьогодні зранку, до речі, трішки розболілась була голова, тому, може, так. Буду йти, мої дорогенькі, додому, монтувати відео. Тримаємось, бережемо один одного. Разом із вами дуже велика сила. І не стидаємось казати про реальність, щоб когось там випадково не засмутити і ще щось. Сприймаємо реальність таку, яку вона є, тому що по-іншому зараз ніяк. Особливо, коли тебе буває, що накриває, то ти не можеш казати. А я кажу відверто, як є. На сьогодні сонечко. До речі, мої дорогенькі, через декілька днів плюс чотири. Дивіться, от що за погода. <laughs> Все, Влад, пішли додому. Будемо вже йти. А з вами ми обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе. До побачення.